Слава.
Володимир Зеленський повідомив, що Велика Британія готова надати Україні сильний оборонний пакет, до якого увійде, зокрема, далекобійна зброя, не уточнюється саме яка. А на вашу думку, скажіть, будь ласка, що саме надасть Лондон, виходячи з їх можливостей? Що може він передати Україні?
Ну, звичайно, це було б дуже добре, якби вони передали свої ракети Storm Shadow, Scalp, про які мова йде іще з листопада минулого року. І, звісно ж, це дуже підсилило би нас, нашу авіацію, тобто якщо би ми збільшили радіус дії, тому що от 250 кілометрів – це вже є суттєва відстань для того, щоб завдавати якраз потужних ударів і по території Криму, по їхніх основних складах, ну і, власне кажучи, там, де ми не дістаємо, тобто в районі Луганської області, там є їхні великі склади, і, звісно ж, з нашим зобов'язанням, яке ще продовжує діяти, що ми не б'ємо, не застосовуємо західну зброю по території Російської Федерації. Але навіть і без цього це дало би нам суттєву можливість просто-напросто зменшити їхні потужності от, власне, військ. Тому що не секрет, що величезне угрупування, тобто понад 300 тисяч того, що російських військ, яке сьогодні наступає, от воно вже наступає на сході нашої держави, воно потребує багато зброї, воно потребує багато палива і загалом військової амуніції. І основні склади росіяни вже навчились, вони після ударів наших хаймерсів, вони винесли за межу 80 кілометрів. Отже, тепер на відстані 100 і більше кілометрів знаходяться їхні основні склади забезпечення, і саме вони повинні бути об'єктами, мішенями для наших ударів. Якщо би швидко британці змогли передати нам таку далекобійну зброю, звичайно, що вона би допомогла зірвати плани ворога з цього їхнього широкомасштабного наступу.
На вашу думку, як ось ці перші кроки британців впливають на позицію інших країн? Чи розблокується постачання Україні, наприклад, тих же самих ракет ATACMS?
Так, дійсно, Британія може бути піонером якраз в цих питаннях, і от, наприклад, приклад з танками яскраве тому підтвердження. Тобто, здавалося б, невелика кількість 14 одиниць їхніх челенджерів все ж таки спровокувала чи каталізувала ось ці процеси внутрішнього обговорення, коли і Франція далі пришвидшилася, і Німеччина, і Сполучені Штати все ж таки Ну, здавалося б, іще недавно, що це є неймовірне рішення про передачу нам, хай символічної, але все ж таки кількості, якоїсь певної кількості їхніх абрамсів. Тобто той самий процес нам потрібно запустити із літаками. Коли більшість коаліційних учасників коаліції Рамштайна, вони кажуть, що ні, це неможливо, це буде не скоро. Але ось Британія своїм прикладом повинна продемонструвати, що так, дійсно, Україні можна і потрібно передавати ці літаки. Водночас нам треба розуміти, що і саме процес передачі, тобто саме процес поставки вже на територію України західної авіації, він буде не швидким. Тобто і він включає перш за все і навчання, тому що це набагато складніша техніка і потребує значно тривалішого терміну для навчання. Тобто потребує навчання спеціалістів для обслуговування такої авіації. Звичайно, що західні літаки повинні бути розташовані на летовищах, які будуть повністю захищені західною системою протиповітряної оборони. Тобто літак не може і протиракетної оборони, ті ж таки IRIS-T, приміром, чи Петріоти, чи Насамси, всі вони повинні прикривати місця базування цих літаків. Ну і, звичайно, льотна інфраструктура. Тобто всі ці підготовчі, регламентні, ремонтні роботи, поточний ремонт, для цього повинно бути обладнання, це обладнання повинно бути вже на летовищах. І от тільки за умови виконання всіх цих умов ми зможемо повноцінно користуватися західним озброєнням, і, власне, наші західні партнери будуть впевнені в тому, що їхні літаки, і, по-перше, і закриті, надійно закриті системою протиракетної оборони, ну а по-друге, що вони будуть обслуговуватися належним чином.